Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу про дві нові способи заробітку, на яких ви зможете отримати до 9 доларів на собі та до 9 доларів на кожному запрошеному другові. І в іншій схемі ви зможете отримати 12 доларів за себе і 12 доларів за кожного запрошеного друга. Для того, щоб почати заробляти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, гаманець Neopin безкоштовно роздає кошти за проходження реєстрації та верифікації. Тобто вам просто достатньо зареєструватись за моїм посиланням, ввести мій промокод, і вам прийде до 9 доларів на баланс. Також за кожного запрошеного друга, який також зареєструється по вашому промокоду, пройде верифікацію, то за такого друга ви також отримаєте до 9 доларів. Отже, тепер давайте детальніше. Вам необхідно перейти за цим посиланням, скачати її додаток Neopin. На айфонах, напевно, також він є. Можете знайти по пошуку Neopin. Після того, як ми скачали додаток, ми нажимаємо на кнопку Create Wallet в самому додатку. Нажимаємо на кнопку Sign in with Google Account. Після чого ми авторизуємо через свою пошту, нажимаємо на Continue, нажимаємо знову ж таки на Continue. І тут видасть вашу секретну фразу до гаманця. Ми нажимаємо на кнопку Copy і перекидаємо цю фразу десь собі в Телеграмі і зберігаємо. Після чого нажимаємо на кнопку Next і тут вводимо свої слова із секретної фрази по порядку. Бачимо перше, 13, у вас може бути інша послідовність. І нажимаємо на кнопку Confirm. Після чого придумуємо собі пін-код із 6 цифр. Знову ж таки вводимо свій пін-код. При бажанні встановлюємо вхід по відбитку пальця. І тепер нажимаємо на кнопку Next. Нажимаємо на кнопку Начать курс, вибираємо Україну, вибираємо документ, через який ви бажаєте пройти верифікацію. Фотографуємо свій документ, далі робимо селфі свого обличчя. І тут на карті встановлюємо своє місце знаходження. Можна встановлювати будь-яку адресу, вони не перевіряють. Так, після чого наша ось верифікація на обробці, і бачимо, що ми успішно пройшли верифікацію. Далі ми повертаємось в додаток і нажимаємо в розділі Settings на Referral Status. Далі жмемо на Enter Referral Code, і сюди вам необхідно обов'язково вставити мій код. Ось в статті він є, можете його скопіювати. І за те, що ви вставите цей код і нажмете на кнопку Confirm, то вам має прийти бокс, в якому буде до 9 доларів.
Після чого ми в розділі My Referral Code копіюємо свій код і запрошуємо по ньому друзів. За кожного запрошеного друга, який також зареєструється, пройде верифікацію і введе ваш код, то за такого друга ви також отримаєте до 9 доларів. Всі винагороди нам мають прийти по закінченню акції. Бачимо, що акція діє до 26 вересня, і на протязі 7 днів ми маємо отримати ці кошти. Тобто, по ідеї, десь мають прийти кошти 1-2 жовтня, наскільки я зрозумів. Також тут можна закинути 100 доларів в стейкінг в Ethereum і за це отримувати 10 поінтів кожного дня. Ці поінти також будуть конвертовані в їхню криптовалюту, цю NPT. Також за кожного запрошеного друга, який закинув 100 доларів в стейкінг, то ви будете отримувати за такого друга 5 поінтів. Бачимо, що їхня криптовалюта NPT торгується на дуже багатьох біржах, і зараз її ціна 0,47 доларів. Тому якщо ми максимально за проходження верифікації введення коду отримаємо 20 NPT, це означає, що ми отримаємо до 9 доларів в кожному боксі. Тому, в принципі, тут по цій схемі вже все зрозуміло. Просто реєструйтесь, проходите верифікацію і отримаєте до 9 доларів на собі і до 9 доларів на кожному запрошеному другові. Тепер переходимо до наступної акції. Це схема із гаманцем Burrito. Скачуємо їх додаток, ось є посилання на Android, на iOS. Після чого ми нажимаємо на кнопку Create a New Account, ставимо галочки, нажимаємо на кнопку Next, вводимо свій номер телефону, нажимаємо на кнопку Send. Далі вводимо код, який прийшов на ваш мобільний телефон, після чого нажимаємо на кнопку Back Up Now, жмемо на галочку, на кнопку Next, вводимо свій пароль два рази. Після чого авторизуємо через свою пошту, нажимаємо на кнопку Продовжить, нажимаємо на кнопку Next. Тут придумаємо собі якийсь ID із слів і літер, будь-який, нажимаємо на кнопку Verify. Якщо не підходить, вибиває якусь помилку, можете взагалі нічого не вводити. Тут придумаємо собі нікнейм, нажимаємо на кнопку Get Start to Wrap It Up. У мене на цьому етапі щось додаток заглючив, тож я вийшов, заново зайшов, авторизувався через свій логін і пароль, придумав собі пін-код із 6 цифр, знову ж таки ввів цей пін-код. При бажанні можна також встановити, бачимо, вхід по відбитку пальця. Далі ми нажимаємо в розділі Wallet на кнопку Add Tokens Plus, пишемо DTR, нажимаємо на галочку, знову жмемо на DTR, на кнопку Receive, копіюємо свою адресу, далі вгорі клікаємо на цей от банер Invite Friends і сюди В розділ Wallet Address DTR ми вставляємо цю адресу, нажимаємо на кнопку Register і в розділі Friends Code обов'язково вставляємо ось цей от мій код. Я його також залишив в статті, і нажимаємо на кнопку Insert. І за ці прості дії вам має прийти 12 доларів в токенах DTR, а саме 10 токенів DTR. Ось бачимо, що за те, що ви зареєструєтесь і введете мій промокод, вам безкоштовно дадуть 10 DTR. І максимально, тобто 12 доларів. І максимально ви можете отримати 100 DTR, тобто 120 доларів, якщо запросите 10 друзів по своєму реферальному посиланню. Ця акція буде діяти до 17 серпня. Також бачимо, що їхній токен торгується на біржі MEXC і на біржі BitMart по 1,23 долара. Також в умовах пише, що наразі не можна вивести цей токен з додатку, оскільки в додатку цей токен в мережі BNB Smart Chain, а на біржах в мережі Ethereum. Тому виводити немає ніякого сенсу, проте там я бачив є у їх розділ Swap, тому в принципі можна буде обміняти, напевно, цей токен DTR на USDT і в подальшому вивести. Або ж дочекатися, коли вони завершать це бета-тестування, і тоді ми, напевно, також зможемо вивести ці токени. Тому я думаю, що тут справа на декілька хвилин, причому ми нічим не ризикуємо, тому рекомендую все ж таки зробити. Далі ми копіюємо свій реферальний код, запрошуємо по ньому друзів і на кожному запрошеному другові заробляємо по 12 доларів. Запрошувати рекомендую не більше 10 друзів, оскільки за більшу кількість вони все рівно не заплатять. Ви максимум можете отримати 100 токенів DTR або ж 120 доларів за 10 друзів. В принципі, на цьому все. В першій схемі ми можемо отримати до 9 доларів за себе та до 9 доларів за кожного запрошеного друга. У другій схемі ми зможемо отримати 12 доларів плюс 12 доларів за друга. Ці всі схеми віднайшов я. В подальшому всі стали постити і, відповідно, жоден канал не згадав про те, що я ці схеми то віднайшов і опублікував, але це їх справа. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.